Цей законопроєкт останні дні активно обговорюють у мережі. Народні депутати запропонували надати дозвіл чоловікам до 22 років виїжджати за кордон. Чому з'явилася така ініціатива і чи не вплине вона на мобілізацію, розповідаємо у сюжеті РБК-Україна. Днями у Раді зареєстрували законопроєкт про дозвіл чоловікам віком від 18 до 22 років виїжджати за кордон. Нагадаю, з початком повномасштабної війни в Україні запровадили обмеження на виїзд чоловіків від 18 до 60 років. Це рішення ухвалили для забезпечення мобілізації та виконання громадянами конституційного обов'язку із захисту країни. Однак, як зазначається в пояснювальній записці, чоловіки віком від 18 до 25 років фактично не можуть бути призвані під час мобілізації. Водночас виїхати за кордон вони також не мають права.
Проте, якщо молода людина там закінчила школу, їй є там 18-19 років, вона бажає навчатися в якихось західних вищих навчальних закладах, вона все одно буде шукати якісь можливості, і ці можливості дуже часто, на превеликий жаль, пов'язані з порушенням законодавства, з корупційними певними діями і так далі.
Крім того, значна кількість хлопців виїхали за кордон ще у 16-17 років на початку повномасштабного вторгнення. Там вступили у ВНЗ, але нині не можуть повернутися в Україну, бо ж назад на навчання не зможуть виїхати.
Це, знаєте, така дуже системна проблема, яку потрібно було вирішувати, тому що ми за великим рахунком ризикуємо втратити зв'язок цих молодих українців з державою, якщо вони там 2, 3, 4 роки вже не можуть появитися, приїхати на територію України. Тому це все в комплексі якраз і зумовило необхідність таких законодавчих змін.
Нині виїхати за кордон можуть контрактники віком до 25 років, а також студенти українських вишів 18-22 років, які беруть участь у програмах академічної мобільності. Що ж передбачає законопроєкт? Депутати пропонують чітко прописати, що обмеження на виїзд не поширюється на призовників та військовозобов'язаних, які у поточному чи наступному році ще не досягли віку призову під час мобілізації.
Ми маємо враховувати потреби безпеки нашої держави. Тому ті люди, які можуть бути мобілізовані там через рік, через два, вони будуть також обмежені в праві виїзду для того, щоб не створити прецедент, що люди будуть використовувати цю можливість, це право для того, щоб уникнути майбутнього призову на військову службу під час мобілізації.
Я зазначу, що закон не буде змінювати можливості виїзду за кордон чоловікам, які підписали контракт 18-24. Вони після року служби також мають право виїхати за кордон. До речі, про підготовку контрактників 18-24 дивіться у моєму сюжеті. Посилання залишаю у описі. Я додам, як зазначають автори законопроєкту, у разі ухвалення мобілізаційний процес не буде зірвано.
Я думаю, що все-таки в найближчій якійсь перспективі, там протягом якогось часу війна завершиться, і ми якраз обмежуємо можливість Вільно переїжджати тих людей, які можуть найближчим часом бути мобілізовані там в цьому році, в наступному році, там через рік, а далі в цьому вже, ну, на погляд і президента, і на погляд депутатів, в цьому, ну, вже сенсу такого, як забезпечення безпеки держави немає.
Депутатська ініціатива перегукується з урядовою постановою, якою передбачається підвищити вік для безперешкодного виїзду за кордон з 18 до 22 років. Ініціатором цих змін був президент Володимир Зеленський. Ще 12 серпня він доручив уряду спростити перетин кордону для молодих українців.
На цей час є обмеження 18 років на кордоні. Я пропоную підвищити рівень до 22 років. Я вважаю, що це позитивна, правильна історія і допоможе багатьом молодим українцям зберегти зв'язки з Україною та реалізувати в Україні, передусім в Україні, реалізуватись у навчанні.
Ми, запровадивши обмеження в законі про затвердження указу президента про введення воєнного стану, ми передбачили, що свобода пересування може бути обмежена. І Кабінет міністрів своїми підзаконними нормативно-правовими актами, постановами визначив порядок, хто може, в якому, з дотриманням яких процедур залишати територію України і так далі. Але для того, щоб це була абсолютно бездоганна юридична чистота, відповідно до статті 92 Конституції України, питання прав людини, а це безумовно дотримання і реалізація прав людини, мають визначатися виключно законом. Тому ми маємо з цим законодавчими змінами, скажімо так, надати легітимне законодавче підґрунтя для дій таких уряду. Тому то, що уряд може ухвалити таке рішення, воно може мати такий тимчасовий характер, але все одно законодавче підґрунтя для того, щоб унеможливити якісь спекуляції, воно має бути.
А як ви ставитесь до такої ініціативи? Пишіть у коментарях.